Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, на календарі вже серпень, а значить, саме час, щоб повернулась наша традиційна рубрика «Портфель місяця». Розглянемо актуальну ситуацію на ринку криптовалют, і там є про що поговорити, і відповідно доберемо 10 перспективних активів в наш портфель. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Біль, шок та сльози. Саме так можна охарактеризувати ситуацію на ринку і дуже багато запитань, коли ж нарешті це закінчиться. Але якщо ми розглянемо глобально, ми бачимо, що в принципі з біткоїном та ефіром все в порядку. Тобто вони торгуються в ренджі, в біткоїна це рейндж від 60 до 70 тисяч, і в принципі все в порядку. Але, звичайно, наші очікування були набагато більшими. Ринок альткоїнів по факту помер, до активів немає жодного інтересу, об'єми торгів максимально низькі, і виникає питання, скільки це буде тривати і чи взагалі будуть рости інші активи, окрім, власне, бітка та ефіра. І, звичайно, відповідь на це питання ніхто не може дати однозначно, але впевнений, що саме в такі моменти, коли на ринку кров, саме тоді потрібно і купувати. Звичайно, в нас була своя стратегія, по якій ми купували абсолютно кожного місяця, незважаючи на ситуацію, і, відповідно, таким чином більшість активів в просадці, як і в будь-якого інвестора, і це нормально. Зараз, я вважаю, немає сенсу змінювати свою інвестиційну стратегію, адже по факту ціни набагато краще, ніж були декілька місяців тому. І я вважаю, що вже восени ситуація кардинально покращиться, і маю надію, що президентські вибори в США, якісь інші моменти в світі будуть позитивно впливати на ринок та й загалом на геополітичну ситуацію. Зараз все відбувається, як то кажуть, навпаки. Іран воює з Ізраїлем, це постійно впливає на крипту, адже не до Звичайно, сподіваюся, що даний конфлікт не набуде вселенського масштабу. Тим не менш, бачимо зараз доволі складну ситуацію. Що стосується мого бачення на майбутнє, я впевнений, що кращі часи ще попереду, тому продовжую інвестувати, тож давайте переходимо до портфелю. Що ж, ми перейшли на сайт CoinMarketCap, де ми відстежуємо нашу актуальну ситуацію і, відповідно, на даний момент мінус 40% від наших вкладень, що доволі жорстко. На піку було більше ніж $1000 прибутку, але це крипта і зараз доволі серйозний мінус. Деякі проекти прям сильно розчарували, той ж таки Starknet, але що робити? Ну, така вже ситуація. Наш портфель виглядає таким чином. Знову ж таки, Атом не виправдав наших очікувань, але ми його стейкаємо, тому розраховую на дропи. Також є багато монет, які розчаровують, але це загальна тенденція по альткоїнах. Скоріше ті, які не падають, вони приємно дивують.
Загалом портфель виглядає наступним чином. В більшість монет я вірю досі, і ви спокійно їх можете відкуповувати по актуальних цінах, і у вас уже буде краща точка входу, і впевнений, що на рості ринку ми побачимо хороші значення і зможемо забрати прибуток. Звичайно, криптовалюта – це про терпіння, ризики і так далі. І коли особливо страшно і немає розуміння, де це дно, я рекомендую працювати з більш надійними активами, і, зокрема, наш сьогоднішній місяць буде більш консервативним. Тому добираємо в портфель біткоін, по актуальній ціні він виглядає непогано, зокрема, нещодавно добирав по 58 тисяч і був максимально задоволений цією покупкою. Не планую нічого фіксувати, адже, звичайно, розраховую, що біткоін буде оновлювати свій all-time high і доходити до вищих значень. Так, я та людина, яка вірить в біткоін по 100 тисяч, і, як на мене, це ще далеко не межа. Залишилось лише дочекатись. Те саме можна сказати по ефіру, знову ж таки, очікую all-time high по ефіру, він усюди потрібен, я регулярно спалюю його на комісії, стейкаю його, і він завжди буде, так би мовити, ліквідний. Тому по 3000 прекрасна ювелірна ціна, добираємо також на 100 доларів, плюс рекомендую добрати в свій основний портфель, адже ефір – це, так би мовити, топ, він водночас і надійний, і має потенціал навіть звідси зробити 2 ікси. Далі у нас два конкуруючих блокчейни, яких ще немає в нашому портфелі, якщо ми говоримо про основні монети, і мова йде про BNB та Solana. Перш за все, хочеться відзначити BNB. Binance після звільнення CZ, так би мовити, заграв новими фарбами. Вони регулярно випускають топові проекти в рамках Binance Launch Pool, і я вважаю, що в їхньої основної монети все буде добре. Вони постійно вигадують якісь нові фічі та новий функціонал. Відповідно, BNB завжди потрібне, тому добираємо в портфель. Що стосується Solana, це, напевно, взагалі основний тренд. Ніхто не очікував росту активу до 200 доларів, але зараз практично усі монети, які ростуть, належать екосистемі Sol. Тому вважаю, що головну монету варто додавати. Звичайно, тут великий ризик відкату, адже потрібно коректувати увесь цей рух росту, але бачимо, що ростуть активи, до яких є інтерес. І Solana – це один з лідерів на ринку. Ще один привіт ностальгії ми можемо віддати через призму проекту NEAR Protocol, адже також пам'ятаємо, що монета доходила практично до позначки в 1 долар, і можна було і легко купувати там нижче двох. Але, звичайно, в той момент це робили одиниці, або ж, як я, купували тоді і фіксували там по 2,5, тобто не дочекавшись якогось масштабного профіту, а монета доходила і до 8 доларів.
Тим не менш, часи міняються, мені подобається їхній додаток Hot Wallet, я вважаю, що в нього є хороший потенціал, і при належному виході вони можуть повторити успіх Notcoin і знову ж таки на фоні цього хайпувати і рости, як робив це Тон. Тому Near Protocol також додаємо в портфель на $100. Далі у нас Mantle. Брав цю монету минулого місяця і вважаю, що це потрібно робити і цього разу, адже вони постійно розвиваються, регулярно виходять якісь різноманітні івенти в рамках їхнього блокчейну, плюс це нативна монета на біржі Bybit, і кожен launchpad, launchpool – це додатковий буст росту. І я вважаю, що Mantle дуже недооцінений проект, і спокійно можна брати зараз, і вже зовсім скоро ви зможете фіксувати його в районі долара. Просто запам'ятайте мої слова. Далі у нас монета WIF, яка дуже сильно ходить на ринку. Зокрема, нещодавно вона була по $1,5. Далі вона вже була 2,8 і зараз знову 1,7. Тим не менш, я накопичую позицію по даній монеті, адже вважаю, що в неї є ще великий потенціал. Далі на черзі у нас легенда Notcoin. Звичайно, всі очікували, що Not полетить на $1, але в криптовалюті так не працює і потрібно зачекати. Я впевнений, що чекати залишилось не так довго. Звичайно, в мене далеко не такі оптимістичні цілі, але як мінімум пару іксів Not повинен зробити на майбутній бичці і потішити усіх холдерів. Зокрема, вони постійно розвиваються, зараз запостили якусь там нову гру, постійно виходять оновлення, величезна кількість у них спонсорів та партнерів, тому впевнений, що в даного проекту з таким рівнем маркетингу точно все буде добре. На додачу до WIF хочу взяти ще один шиток на Solana, також усім добре відомий, це Bonk. Він вже неодноразово нас усіх дивував, оновлював all-time high і цілком залишаються ті ж самі перспективи повторювати успіх того ж таки Dog і Shiba і ставати культовим активом. Тому я добираю Bonk в свій портфель. Зараз доволі непогана ціна, адже, звичайно, усі активи на Solana скоректувались, тому будемо очікувати нового пампу. І далі в нас Raydium. Знову ж таки, це новий актив у нашому портфелі, але банально це топ-1 DEX на Solana, усі шитки там виходять, там постійно хороші об'єми торгів і, відповідно, це нативний токен. Були часи, коли Raydium після виходу коштував більше ніж $10, але вони далеко в минулому, хоча цілком ймовірно, що в даної монети є перспектива на ікси, адже капіталізація не така велика, але водночас це вже давно не шиток, а доволі стабільний актив. Завершити наш відеоролик хотілося б моментом психології, адже розумію, як важко більшості інвесторам, адже ви заходили нехай на хайпі, або ж заходили раніше, у вас був досвід, не було, неважливо, більшість із ваших активів в будь-якому разі в просадці, і це морально важко винести.
Але якщо ми візьмемо графік і просто відкотимо його назад, ми бачимо, що були набагато гірші часи. Ефір коштував буквально по тисячі доларів. Багато хто казав, що біткоін – це скам, піраміда, яка зараз лусне, але бачимо, як все розвернулось. Біткоін повернувся до свого хаю і коштував по 70 тисяч. Ефір коштував 4 тисячі, тобто вже 4 ікси від дна. Цілком ймовірно, що ваші активи, які зараз в просадці, також дадуть 4 ікси від дна. В будь-якому разі не варто піддаватися паніці, не варто говорити, що криптовалюта – це не для вас, я все продаю і йду з ринку. Власне, тут такі правила, ринок хоче вас вибити і емоційно виснажити. І лише після того, як відбудеться очищення, так звана ліквідація, лише тоді ми розвернемось. Коли це відбудеться, невідомо, але вже на цю осінь є дуже багато сподівань. Тому рекомендую просто холдити, не дивитися на графіки, і вже зовсім скоро на нас очікують кращі часи. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вам сподобався, намагався поділитись своїми думками і водночас якось допомогти позитивом тим людям, які зараз переживають стосовно своїх інвестицій. Так, зараз не найкращий час, але скоро це все зміниться. А за традицією дякую кожному, хто підписаний на цей канал, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.